Вітаю вас, дітки! Доброго ранку! Сьогодні в нас буде заняття з ліплення, а будемо ми ліпити мисочку. А ось для кого ми будемо ліпити мисочку? Послухайте загадки і здогадайтесь. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками? Як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають всі від... Від кого? Здогадались чи ні? Ану, слухайте ще іншу загадку. Миє ревно чепуруха, носик, лапки, хвостик, вуха. Ну, а молочко захоче, замуркоче, замуркоче. Ну що, здогадалися? Це кішка. Киця Мурка все муркоче, на подушці спати хоче. Каже дівчинка маленька, ме в тебе лапка є, пухненька, підклади під вушко, буде як подушка. Бо подушечка моя має квіти по краях, ти як ляжеш спати, можеш їх прим'яти. Дітки, дивіться, яка турботлива мама киця. Вона для своїх кошенят принесла корм. А куди його насипати, мисочки немає. Треба нам, дітки, зліпити мисочки для котят. Дітки, візьміть будь-якого кольору пластилин. Я взяла зелений пластилин. Ось так гарненько стискайте долоньки, то одну, то іншу. А потім розминайте пальчиками пластилин. Ось однією рукою, іншою притискаємо пальчиками. Так, ну ось у нас вже і зігрівся наш пластилин. А тепер розкочуємо колоподібними рухами пластилин, щоб у нас вийшла кулька. Можна також, притримуючи дошку, ось так ручкою катати по дошці, і у нас з'явиться кулька.
Ось така в мене вийшла кулька. Тепер, дітки, притисніть пальчиком кульку посередині, щоб з'явилася ямочка. Тепер двома пальчиками, як щипчиками, ось так вигинаємо краї мисочки. Ось і вийшла в нас мисочка для киці. Тепер стекою відріжте від дошки нашу мисочку. Підрівняйте ще трішечки. Ось і все. Тепер можна подарувати киці мисочку. Киця так зраділа нашому подарунку, що вирішила їсти не ротиком, а лапками. Дивіться, яка кумедна киця. Ось і все на цьому, дітки. Прощаюся з вами. До побачення. Будьте здорові!